сто літрів пального, блендер та новорічні подарунки для дітей. Такий презент від Державної автомобільної інспекції Вінниччини отримала сім'я Обрізан. Подружжя допомогло працівникам ДАІ знайти чоловіка, який збив велосипедиста і з місця пригоди втік. Аварія трапилась сімнадцятого грудня о сімнадцятій тридцять в ес ем те Стрижавка. Невідомий збив велосипедиста і поїхав далі. Позаду нього в Форді їхало подружжя. Побачивши таке, не роздумуючи, кинулись навздоганяти порушника.
Їхавши з роботи додому, побачили спереді їдучий автомобіль, незрозумілі маневри. Ну, зразу така думка, чи його не об'їжджає, чи щось таке. А вже під'їхавши ближче, побачили, на дорозі велосипед лежить. Кажу, мабуть, велосипедиста збили. Далі проїхали, лежить людина в лужі. Доїхали до світофора, якраз там машина зупинилася, винуватець. Вспіли, жінка вспіла на мобільний записати номер телефона. Зупинилися, перезвонили, ГАІ, скору допомогу і чекали, поки всі приїдуть.
На превеликий жаль, що дуже, дуже мало нам громадяни допомагають в розкритті дорожньо-транспортних пригод.
Винуватця Д Т П знайшли. Ним виявився сімдесятитрирічний житель Стрижавки. На момент приїзду даївців він вже встиг сховати свою автівку у гаражі. Каже, і гадки не мав, що когось збив.
Я помалу їхав, я ж не їздю скоро. Помалу їду і баюра якась, ну, колобаня побачив. Бух, і мені на стекло. Я в стеклощутителі включив, вони мені стерли, а це знов таки бух щось. Я проїхав так, може, метрів з десять, та й став збоку. Десь нема ніде, що кого б дивився. Темно, нічого нема. Думаю, ну, марно, якийсь камінь мені попав.
Сьогодні п'ятдесятичотирирічний постраждалий в другій міській клінічній лікарні. Медики зафіксували у нього черепно-мозкову травму, струс головного мозку, численні забої. Щодо пенсіонера, який збив велосипедиста, то він затриманий. Його ВАЗ двадцять один нуль чотири на штрафмайданчику.
Протягом поточного року у нас було скоєно двадцять сім дорожньо-транспортних пригод, де водії з місця дорожньо-транспортних пригод зникали, тобто покидали пострадавших, загиблих людей і зникали. З двадцяти семи дорожньо-транспортних пригод у нас нерозкритих осталося лише дві дорожньо-транспортні пригоди.
За громадянську свідомість Державна автомобільна інспекція подякувала сім'ї Обрізан. Глава сімейства отримав талон на сто літрів пального, господиня – блендер, а двоє дітей – новорічні подарунки під ялинку. Останній раз подібний вчинок зробив таксист і теж отримав презент від ДАІ. Однак то було три роки тому.